Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Дуже смачну із корицею та куркумою. І закликаю духів кави, прошу, допоможіть, будь ласка, скажіть, що заважає придбати дім, квартиру, житло. Чи є якісь перешкоди на те, щоб був свій дім, своє житло або своїм близьким дітям, батькам дім, житло, квартиру придбати? Які є перешкоди? І тут втручається людина дуже сильно з порушеною такою нервовою системою. От, і він все, що ви б не заробили, самі такі невеликі гроші забирає собі. Причому використовує якісь дії через магію, магічно, може втручатись в ваш стан. І ви під цим впливом можете віддавати всі свої е, зароблені гроші. Ну, тут чітко нападіння. І взагалі він тут дуже сильно працює через церковний егрегор, можуть ставити вам такі якісь свічки за упокой і все подібне. От. І дуже сильно розглядають ваше майно, щоб от ви загинете, і тоді ваше все, що вам спадщина, яка може бути, щоб він забрав. Така агресивна людина дуже діє агресивно до вас.
Тому треба дивитися. Це все заперечую. Заперечую. От. Бо ваші плани хороші. Заробити на квартиру вам вдасться. Будуть надані такі можливості. Це все реально. Це заперечую. Убираю повністю весь негатив, що йде від інших людей, від ворогів. І повертається їм все це лайно. Знімаю всі мороки, всі негативні програми, убираю, відкривається шлях на те, щоб у вас була квартира, будинок, щоб ви мали власне житло. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги, шляхи на житло, буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає мати власне житло, будинок, майно, нерухомість, власний дім. Так, знову виходить така карта, що гроші ви можете, реально це можливо заробити на це гроші. От. Але закривають шляхи. Ну, тут ціла війна, дуже сильна війна. Так робиться так, що постійно якби треба відкладати. Є можливість, але ви відкладаєте, чекаєте, і воно все переноситься і переноситься, щоб придбати своє житло, відкладається час. Це я заперечую повністю, знімаю весь негатив, убираю.
Весь негатив заперечую, знімаю, убираю. Також тут вийшла карта, що можна буде працювати із ем, інтернет, між країнами спілкування, або ви зможете заробити на власне житло, коли будете працювати не в Україні, а виїжджати за кордон між країнами. От, у всьому, за допомогою от роботи в всьому світі, я б сказала, є така можливість. Щось ви е, дуже маєте якийсь розум, талант, що зможете заробити. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч яка-небудь перешкода, яка заважає придбати, ой, вже щось падає, власний дім, власну квартиру, нерухомість, свій дім мати. Які є перешкоди? Чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати власний дім? Так сильно про вас розповсюджують чутки. Це все роблять близькі, ну, з вашої родини. Люди або старі дуже друзі, ви з дитинства могли разом вирости, або це родичі, і вони так сильно обговорюють те, щоб у вас не вийшло, не вийшло, щоб не було власного дому. І ще е, ну, такий зглаз іде дуже сильний, заперечую, заперечую весь негатив, убираю. Що тут навіть вийшла карта, що а, від такого тиску ви змушені будете переїхати з цього місця подалі, від них подалі. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще якась перешкода, що заважає мати власний дім, квартиру. Оце треба знімати. Магія іде. Вам хтось долю переклав негативну.
Зруйнував долю. Мало все у вас по долі бути добре. От, мав бути власний дім. Карму якусь перекладають негативно. Оце я хочу забрати повністю. Заперечую, весь негатив знімаю. Всі переклади, обміни, подміни, вбираю. І повертаю тому, хто робив. Не на переклади, на них самих іде. Більше немає жодної перешкоди, щоб ви мали власний дім, квартиру, своє житло, свій дім, свою нерухомість. Буде так, буде так, буде так. Власний дім, відкриваються всі шляхи, дороги, буде так. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати власну домівку, нерухомість, свій дім? Хтось втручається, тут є, так, ви збираєте, ви якимсь чином намагаєтесь зібрати ці гроші, але тут хтось зупиняє, сповільнює, дуже повільно. Навіть якщо і зібрати, то це пройде дуже-дуже багато часу. Я це заперечую повністю. Як порча така, знаєте, на бідність, на самотність. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на власний дім. Тут ще є така карта, що, можливо, ви, якщо будете, може, ви у шлюбі, і якщо у вас буде розлучення, то ви отримаєте половину майна. Це буде якби дуже добре для вашого. Ви зможете тоді мати власний дім. Або ви збирали, і таким чином може получитись власний дім.
Убираю повністю всі порчі на самотність, на бідність, всі негативні програми знімаю, відкриваю шлях на власний дім, на багатство, на щастя, на те, щоб у вас була своя нерухомість. Буде так, буде так, буде так, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть. <clears throat> Чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати власний дім? Тут є ще проблема, вам треба... Тут щось про те, що щоб заробити, треба дуже важко працювати. Тут вас е, завели в глухий кут. Оце треба зняти. Можливо, це проекція ваших е, батьків. Заперечую, тут так, наче треба працювати ще більше, але там є один нюанс. Треба працювати тільки там, де є прибуток. Якщо прибутку нема, кидати цю роботу і не працювати. Краще шукати ту роботу, де ви матимете дійсно прибуток, бо ви працюєте дуже сильно важко, а результат він не дає змоги на, назбирати, накопити гроші. Тому варто мати декілька, або, можливо, просто мати декілька а, таких прибуткових, дуже прибуткових, щоб було, у вас має бути в, в різні галузі от спрямована ваша робота, основна робота, оця важка хай буде, і ще декілька додаткових робіт, тоді може получитися на квартиру назбирати і буде повна сума. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч щось, що заважає заробити на, на своє житло, на свою квартиру? І ще я знімаю повністю отут. Вийшли е, колдуни, дуже чорну магію робили. Вам робили так, щоб ви не змогли піднятися. Ножами застосовувалася магія прибита. Заперечу повністю, вбираю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, зніміть повністю всі порчі негативно на хвороби.
Чорну магію анулірую, все, що на ножами потикано, більше не працює. Повертаю тому, хто робив по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так і так буде. Повертаю весь негатив тому, хто робив. Де буде все сказане здійснено, і так буде. Так, чи лишився ще негатив? Дуже сильні депресії у вас. Можуть бути важкі ситуації. Ну, тут все, що стосується стану психічного. Ви один на один з якимись агресорами, зрадниками. Хоча по долі мали би, змогли би заробити. Оце я заперечую повністю, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, вбираю всі привороти, знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на власне житло, на власний дім. Більше ніхто не може втрутитися, завадити. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться це відео, на власний дім, на власне житло, на власну квартиру, власну нерухомість, <clears throat> щоб повністю відкрився шлях на гроші, на фінанси, щоб була змога на, е, заробити, накопичувати гроші, щоб е, зібрати повну суму для того, щоб придбати власний дім, квартиру. Буде так, буде так, буде так. Вбираю весь негатив, знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на власний дім, на роботу гарну, на прибуток стабільний. У вас виходить збирати гроші, ви зможете заробляти і придбати власний дім. Буде так. Буде все сказане здійснено, і так буде. Так, наступне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати, погас, по, закрити всі кредити, кредитні історії, погасити і закрити повністю. Що заважає закрити всі кредитні історії?
Вирішити ці питання, ніколи не е, до цього не вертатись. Так, так, зараз будемо знімати. Тут сильно тримають, не дають рухатися. Угу. Руйнація. Зараз будемо знімати. Заперечую повністю весь негатив, убираю, відкриваю шлях на... Ну, вихід є. Те, щоб закрити кредит. Повністю відкривається шлях на погашення кредиту. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Усі, хто дивляться це відео, закривають свої кредитні історії. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть, зніміть всю негативну магію, всі негативні програми на бідність, крадніки стяги убираю, переклади негативні знімаю, всі переклади кредитів знімаю. Повертаю тому, хто робить, не на переклад, на них самих, по Верховному суду. Так буде, буде так. Знімаю всі переклади, обміни і подміни. Більше у вас немає кредитів, буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Так, чи є ще хоч що-небудь, що заважає закрити кредити і більше до них ніколи не повертатись? Дуже сильно негативу багато. Заперечую. Всю роботу негативну колдунів знімаю, заперечую. Повністю всі порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, повністю знімаю, заперечую.
Відкриваються всі шляхи і дороги усім, хто дивиться це відео, на закриття, повне закриття кредитів. Буде так, буде так, буде так. Убираю всі порчі на смерть, кладовицьку магію, анулірую, всі негативні програми знімаю. Вам більше не треба. Кредити більше ви не берете. Буде так, буде так, буде так. Відновлюю фінансовий стан, повертаю все, що було стягнуто, вкрадено. Відновлюється. Буде так. Сказане, здійснено. Ще, чи є ще хоч що-небудь, що заважає закрити кредити тому, хто дивиться це відео, або близьким людям вашим? Що я буду знімати? Заперечую всі переклади, обміни, подміни, знімаю всю негативну програму, всі скиди перекидів, уби... скиди кредитів убираю, повертаю тому, хто робив. А у того, хто дивиться це відео, відновлюються фінанси, відновлюється стан нормальний, закриваються всі кредитні історії, більше немає, більше вам це не потрібно, одвертаю на віки вічні, буде так, буде так, буде так. Повертаю, знімаю, як Суся вода сходить, так і з тих, хто дивиться це відео, сходять всі чужі кредити, вертаю тому, хто робив карму негативну, обираю. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає закрити кредити. Тут я буду ще і ще раз дивитися, заперечую стан. Дуже тут є такий, можуть випадок програватися, що дуже сильно вже Треба чистити, знімати, відкривати вам з цього, з цієї ями а, вихід. Він є. Все буде добре. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відновити фінансовий стан, закрити повністю всі кредити, погасити. Буде так. Більше ніхто не може втручатися в долю, скидати свої кредити, переклади робити кредитів. Перекриваю, перекриваю. Все лайно повертається до тих, хто скидав, хто робив. Весь цей негатив. <clears throat> Їм назад повертається. З вас, тих, хто дивиться відео, як з гуся вода сходить, так і з вас сходять всі чужі негативні програми, кредити, порчена бідність, всі негативні стяги убираю і відновлюю ваш фінансовий стан. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців. Ну, щас я гляну ще. Прошу, допоможіть відновити фінансовий стан, закрити повністю всі кредити. Більше не можуть втручатись в ваше життя. Повертаю все назад. Все, що робили, вертається тому, хто робив. Знімаю повністю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відновити кредит, закрити кредити і відновити фінансовий стан тому, хто дивиться це відео, зняти всі скиди, переклади, обміни, подміни, долі, скиди кредитів зняти і повернути тому, хто скидував, хто перекладував, все назад вертаю. І більше ніколи він не зможе цього повторити. Буде так, буде так, буде так. Янголів-охоронців закликаю, прошу, захистіть своїми крильми і вдень, і вночі захищайте. Всі, хто дивиться це відео, ворогам дороги не давайте. Прошу, допоможіть відновити повністю щасливу долю, закрити всі кредити. Буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде.
Тут треба буде ще дивитися, ну зараз має почати відновлюватись ваш фінансовий стан, ви маєте виходити з цієї такої критичної ситуації. Тут є ситуації критичні у людей. Ну, нічого, треба іще, іще буде дивитися. Отака в нас вийшла кава сьогодні. Дякую дуже вам всім за донати, за те, що ви відновлюєте мене енергетично. І е, також ви можете ставити лайки, це йде мені як відгук від вас. І можна, якщо ви хочете індивідуально як е, потрапити і запитання ваші розглянути індивідуально, персонально, то можна записатися на прийом. Там під відео є телефони вайберу і, і пошти. Так що, будь ласка, якщо ви потребуєте цього, записуйтесь. І е, приємної вам кави. Будемо робити каву. Пишіть також від, е, свої питання, можна буде розглянути їх на загальному е, розкладі для усіх гуртом. Приємної вам кави. Дякую за увагу і е, бажаю всім бути багатими, заможними, щоб у вас повністю вирішили всі ваші фінансові питання. Ви ніколи більше не мали цих важких таких проблем, ситуацій. Дякую ще раз і до зустрічі!